Сьогодні у Кременчуці у кінотеатрі «Галактика кіно» презентували документальний фільм «Поруш тишу» про вплив повномасштабної війни на рівень домашнього насильства та його форми. Насильство може бути значно ближче, ніж здається. Починаючи з 1991 року, міжнародна спільнота підтримує акцію «16 днів проти насильства», головна мета якої – збільшити розуміння та обізнаність про всі форми насильства у громадян, не допускати його прояви та комплексно реагувати.
Ви телефонуєте на гарячу лінію з протидії домашнього насильства.
Чим можу допомогти?
Я вас уважно слухаю.
Мені потрібна допомога.
Повномасштабна війна в Україні, вона стала таким серйозним каталізатором, який вплинув на жорстокість домашнього насильства в тому числі.
Кременчук визнано громадою, вільною від домашнього насильства, оскільки ми працюємо в цьому проєкті, який в Україні започаткував Фонд ООН у галузі народонаселення. І сьогодні ми подивимося фільм, який було знято і презентовано тільки в травні цього року. В цьому фільмі ви зможете побачити, наскільки змінилися самі прояви і реагування на випадки домашнього насильства з початком повномасштабного вторгнення.
«Поруш тишу» – це історія про те, як допомога здатна лікувати рани і побороти травматичний досвід. На жаль, часто постраждалі бояться чи соромляться звертатись за допомогою через острах, що їх не зрозуміють чи будуть засуджувати. Крім того, у фільмі висвітлена тема надання допомоги постраждалим від насильства, пов'язаного з війною.
Сьогодні ми запросили до спільного перегляду стрічки тих осіб, які уповноважені діяти у разі надходження інформації про випадки вчинення домашнього насильства у закладах освіти, закладах охорони здоров'я. Це саме ті заклади, які найперше можуть стикнутися з цією проблемою, виявити її, повідомити і допомогти подолати. Тому сьогодні переглядаємо фільм і працюємо кожного дня.
Стрічку спільно створили Фонд ООН у галузі народонаселення, UNFPA та Starlight Media за підтримки урядів Канади, Великої Британії, Бюро гуманітарної допомоги USAID та Гуманітарного фонду для України. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.